Цей день ми ще раз зібралися тут, щоб усвідомити спільність історичних доль України і Грузії. Вона немов те невблаганне, щось вище, що постійно з'єднувало наші народи, які розміщені поруч біля Чорного моря, і те невидимо щось вище, духовне, постійно нас єднало ще в добу Київської Русі, в добу грузинської цариці Тамари і царя Давида Будівника. І в цій ситуації ми знову разом, ми знову стали об'єктами агресії. Можливо, це тому, що в свій час, коли в дев'яностих роках Росія перша, вперше починала зазіхати на територіальну цілісність сусідньої держави, і вперше почало підніматися питання про від'єднання від Грузії, Абхазії, Аджарії, е- Осетії, ми тоді промовчали. Ми промовчали, фактично ми майже промовчали. В дві тисячі восьмому році, коли, грузи... коли російські війська рухались в сторону грузинської столиці. І то саме тому, що ми не надали належної допомоги, що саме тоді Україна не проголосила війну хижачці з півночі, саме тому сьогодні російські війська, російські загарбники стоять на сході України. Саме тому вони загарбали Крим. І я вважаю, що саме після того, як буде звільнено останній клаптик української землі, ми маємо зайнятися тим, що проголосимо повну, повну підтримку ідеї і гаслу відновленню територіальної цілісності і суверенітету братнього, дружнього народу, представники якого проливають свою кров, борючись за відновлення територіальної цілісності і суверенітету України на Сході та в Криму. І це не за горами. Кожна імперія рано чи пізно приречена на поразку. І саме зараз, коли ми це розуміємо, коли ми поряд.